Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на поєдинок Ліверпуль – Манчестер Сіті, двадцять восьмий тур чемпіонату Англії. Дивишся турнірну таблицю, і важливість цього матчу одразу стає зрозумілою. Ліверпуль лідер, далі з одним очком відставання Манчестер Сіті, і ще на один пункт відстає третій претендент на чемпіонство в А П Л цього сезону – лондонський Арсенал. Але ми про Ліверпуль і Манчестер Сіті. Обидві команди посеред тижня мали єврокубкові поєдинки. Для обох вони стали такою легкою прогулянкою. Манчестер Сіті вже після першого матчу із Копенгагеном фактично забезпечив собі прохід далі, тому вдома Пеп Гвардіола міг надати перепочинок всім, кому цей перепочинок потрібний. Тому Сіті підходить в гарному фізичному стані, всі здорові, всі, як то кажуть, рвуться до бою. У Ліверпуля був виїзний поєдинок проти празької Спарти в Лізі Європи. Це був перший матч двоматчевого протистояння, тому Ліверпуль, звичайно, якщо чогось хоче добитися в цьому турнірі, то повинен був грати на максимум. І, в принципі, Ліверпуль відіграв дуже добре, переміг п'ять один. Я особисто вважаю, що е, такі перемоги, навіть попри те, що вони створюють додаткове фізичне навантаження, вони команді йдуть на користь, е, з огляду на те, як команда позитивно зіграла, які хороші емоції вона отримала. Е, Інший позитивний момент для Ліверпуля – це, звичайно, повернення е, травмованих. Лазарет у мерсісайдців був просто забитий, але зараз важливі гравці повертаються і зі Спартою вийшли на заміну Собослай, Салах, тож, в принципі, е, така прям очевидна пробоїна у Ліверпуля – це відсутність Трента, але там е, дуже непогано проявляє себе Конор Бредлі. Тож я схильний вважати, що Ліверпуль теж підходить до матчу, ну, практично в оптимальному складі. Єдине, звичайно, відсутність Алісона трохи напружує, але блискуче себе проявляє Келехер. До тренерського протистояння. Клоп ні з ким так часто не грав, як з Пепом Гвардіолою, і дивина, при тому, що тренери так дуже суттєво відрізняються за кількістю здобутих титулів, у Гвардіоли їх там в три чи чотири рази більше, ніж у Клопа, але при цьому Клоп продовжує зберігати позитивний баланс у зустрічах із командами Пепа Гвардіоли. Перевага мінімальна, дванадцять перемог, здається, у німця і одинадцять в іспанського тренера, але ця перевага є. Тому ось ця фішка, про яку говорять завжди, що Клоп знає підхід до команд Гвардіоли, вона досі працює. І прекрасне тренерське протистояння, гадаю, очікує нас і цього разу. Попри те, що ну, Сіті, здається, очевидно на ходу, повернулися мегазірки, Де Брюйне, Холланд, і повернулися, не просто повернулися, вони в порядку, вони асистують, вони забивають. Я от все ж таки думаю, що Ліверпуль дасть, дасть хороший бій вдома. Тим більше дванадцятий гравець, заповнений Енфілд. Я просто уявляю, а може навіть правильніше сказати, не уявляю, яка атмосфера там буде в недільному матчі. Тому гадаю, що попри такий е, серйозний фаворитизм Манчестер Сіті, Ліверпулю вдасться зачепитися за позитивний результат. А позитивним результатом за нинішніх обставин, я гадаю, що буде навіть нічия. І якраз нічия оцінюється таким найбільшим коефіцієнтом серед трьох підсумків цього матчу три дев'яносто п'ять. Такий коефіцієнт на X. І от я е, пропоную ставити саме на е, неї. Якщо вам цей прогноз зайшов, ставте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг букмекерів». Також раджу стежити за соцмережами «Рейтингу букмекерів», там регулярно проводяться різноманітні акції та конкурси. Дякую за увагу, хай щастить, па-па!